Софія живе в Херсоні та вчиться онлайн у медичному коледжі. Її спеціальність – лікувальна справа. Це перша практика сестринського догляду після другого курсу навчання, говорить дівчина.
Я з дитинства мріяла стати лікарем, допомагати людям, рятувати їх. Перша практика прийняла добре. Мені дуже подобається. Я думаю, чим далі, тим цікавіше. Онлайн якби дійсно складно, а коли очно, то це зовсім інше явище.
Софія вчиться загальному догляду за хворими під контролем медичних сестер, розповіла старша медична сестра гастроентерологічного відділення Олена Жовківська.
Ми зі своєї сторони вчимо що всьому, чому можемо, показуємо. От, і медичну документацію, і аспекти етики, деонтології, теж це все обговорюємо. Ну і, на жаль, і моменти безпеки на робочому місці. Ждемо, що щось зміниться і на краще, і прийдуть, підуть до нас діти, і нам буде легше, бо кадрове питання є, і не вистачає нам сестер. От, і ми чекаємо поповнення, що прийшли і нас замінили вже.
Обов'язки – це доглядаю за пацієнтами, розношу їм різні ліки, крапельниці. Маю уяву, як це робиться, як годують пацієнтів з тяжкохворих, так. От. Ну і, мабуть, поки що це все. Не розчарувалася. Ну, буду продовжувати далі.
До повномасштабного вторгнення ця лікарня щороку приймала 30 студентів-медиків на виробничу практику після другого-третього курсу базових медичних коледжів та інтернатури вишів. 2025-го у закладі троє практикантів з коледжу, розповіла генеральна директорка закладу Алла Малицька.
Цього року у нас проходить виробничу практику 3 людини. Знаєте, з'явилась можливість для людей без медичної освіти, які б хотіли її мати, вступити і навчатись онлайн. Тобто форма навчання онлайн є зручною. Тому у нас, окрім Софійки, і ще 2 наших співробітника проходять навчання в медичному коледжі, і зараз якраз у них також є виробнича практика. Персоналу, на жаль, не вистачає. В медичних закладах Херсонщини не вистачає, і кожен, хто приходить до нас, ми намагаємося створити такі умови, щоб людина, по-перше, не розчарувалася у виборі своєї професії медичної, а по-друге, щоб хотіла повернутися до нас після того, як завершить навчання в медичному коледжі.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.